Ну, почнемо з короткої відеопрезентації про нашу фірму. Так, куди?
Компанія «ОЛИС» – провідний постачальник сучасних технічних рішень для зернопереробної галузі. Ми розробляємо та впроваджуємо технології та обладнання для очищення зерна, його переробки на борошно й крупи, а також лабораторне обладнання для визначення якості зерна та продуктів його переробки. З 2005 року, року заснування, і по теперішній час компанія виробляє понад 200 видів обладнання, яке використовується більше ніж на 3000 виробництв у світі. Наше підприємство використовує найновіші технології та найсучасніше обладнання на всіх етапах виробництва. Головні переваги нашого підходу – висока якість та надійність, а також функціональність та ефективність готової продукції. Відмінною особливістю діяльності компанії є науковий та інноваційний підхід, який починається з засновника компанії Олександра Павловича Верещинського, доктора технічних наук в галузі переробки зерна. Мозок компанії – креативна команда технологів із зберігання та переробки зерна та конструкторів, які щодня працюють над розробкою нових технологій та обладнання, а також вдосконаленням існуючих. Рішення кожного завдання починається з дослідження якості зерна та продуктів його переробки та моделювання технологічних процесів у лабораторних умовах науково-дослідного центру. Конструювання та моделювання технологій та обладнання у 3D-системі автоматичного проєктування, тестування дослідного зразку на випробувальному стенді у режимі безперервної роботи. І тільки потім обладнання запускається у серійне виробництво. Але головна цінність компанії – це, звичайно, люди. «ОЛИС» – справжня сім'я. Наша команда щодня робить все можливе, щоб продукція компанії ставала ще досконалішою.
Це дає змогу вже нині експортувати обладнання в понад 30 країн світу. До Північної Америки, до країн Європейського Союзу, до країн Африки, до країн Ближнього Сходу та Середньої Азії. Наша місія – це створення всебічно безпечних, високоефективних, загальнодоступних технологій і машин для переробки зерна, що забезпечить людству достаток продовольства, партнерам прибуток, компанії «Оліс» процвітання. «Оліс» – ваш провідник у світ зернових технологій.
Дякую за увагу. А тепер я перейду безпосередньо до презентації. Презентація вічна і здається, що вона буде актуальною завжди, тому що питання кожен рік одні і ті ж. По видам очистки їх є очистка попередня, первинна і вторинна. От попередню і первинну чомусь завжди путають, кажучи, що якщо зерно прийшло з поля, то це первинна очистка. Це не первинна очистка, це попередня. Тому що якщо у вас зерно з поля прийшло і в нього вологість під 30 і смітна домішка вище 10, то його повинно попередньо прочистити перед тим, як сушити. А потім уже після сушарки ми застосовуємо первинну очистку. Там уже повинно бути сухе зерно, воно чиститься до базису. А вторинна очистка – це вже очистка, яка приміняється на перероблюючих підприємствах або насіннєвих підприємствах. Ми ділимо на дві системи. От триланкова система збирання – це з комбайну, на зав, фермер зібрав, там поставив на зберігання, потім відвіз на елеватор. То у фермера має бути як мінімум якась попереднє очищення. А ще краще, якщо сепаратор є універсальним, тобто може робити і попереднє очищення, і первинне очищення. І з комбайна зразу на елеватор. Зараз багато фермерів мають, ну, не сказати, що повноцінний, але такий собі міні-елеватор вони вже мають. Тобто з комбайну воно приходить одразу на елеватор, там повинно бути дві машини. Тобто машина, яка почистить зерно до сушарки, і машина, яка вже доведе зерно до базису після сушарки. І хочу звернути увагу на вибір типу машин для очищення зерна. Для попереднього очищення ми рекомендуємо або барабанний сепаратор луч, або скальператор, тому що машини надійні, можуть працювати з дуже зерном з високим вмістом вологи і високим вмістом сміття.
За рахунок своєї конструкції, всередині барабану є лопатки, які постійно перемішують зерно, не дають йому йти комом. Вони ефективно очищують зерно до сушарки. Наші сепаратори. Це просто сепаратори. Зараз ми впроваджуємо вже досить давно, роки три, ми впроваджуємо агрегатовані рішення, тобто, щоб сепаратор йшов комплексом. Тобто в нього була повітряна очистка, сам сепаратор безпосередньо, циклон і вентилятор. Тобто, щоб можна було приїхати, зібрати і щит управління. Також ми додаємо до агрегатованого рішення кабель трапи і кабеля. Тобто приїжджає це все, монтується, нічого не потрібно їхати там в епіцентр за кабелем або ще за чимось. Воно збирається на місці. Потрібно підвести кабель тільки до щита управління. Сепаратори представлені продуктивностями від 35 до 300 тонн по попередній очистці, скальператори від 100 до 300 тонн. Тепер перейдемо до первинної очистки. Для первинної очистки ми пропонуємо або плоскорешетний сепаратор «Горизонт», або барабанний сепаратор «Луч». Чому вони? У них досить велика ситова поверхня, вони можуть відібрати досить ретельно сміття, довести зерно до кондиції. Тобто в лінійці вже три сепаратори: це барабанний сепаратор «Луч», плоскорешітний сепаратор «Горизонт» і плоскорешітний сепаратор ПСО. У нас дві лінійки плоскорешітних сепараторів. ПСО – це маленькі сепаратори для маленьких фермерських господарств до 30 тонн на годину. Горизонт – це для вже великих господарств та великих елеваторів. Там йдуть продуктивності вже до 240 тонн на годину по первинній очистці. Також хочу звернути увагу, що йде зараз різна комплектація. Тобто ми сепаратори «Горизонт» комплектуємо повітряними сепараторами з замкнутим циклом повітря і до сепаратора, і після сепаратора. Також з розімкнутим циклом, і деякі клієнти бажають от тільки щоб один був сепаратор, ми ставимо до сепаратора. І такі ж агрегатовані рішення ми пропонуємо для сепараторів «Горизонт».
Сепаратори ПСО також йдуть в різних комплектаціях. Повітряний сепаратор до ситового і після, тільки після і тільки до. Тобто на будь-який смак. І також вони йдуть в агрегатованих видах. Так, це по первинній очистці продуктивності сепараторів. От плоскорешетні сепаратори. Горизонти самі маленькі — це 40 тонн і самі великі 240. ПСО це там від 3 години, ой, 3 тонни на годину і 30 тонн на годину. Діапазони. І тому для елеватора ми пропонуємо, якщо є в планах ставити два сепаратори, то ми пропонуємо от таку схему. Тобто барабанний сепаратор або скальператор, який відбере там частину домішок до сушарки, потім сушарка, потім вже до очищення плоскорешетним сепаратором або барабанним сепаратором. Це вже от йде попередня очистка, потім йде первинна. Якщо у вас з поля йде сухе зерно, там пшениця вологою 14 і сміттям до там 10%, то в принципі це з поля буде йти первинна очистка, перша машина в принципі може бути там не задіяна. Але якщо вона йде волога, то повинна проводити дві очистки, тому що за один раз ви не почистите. От. Якщо не треба сушити, можемо оминути цей процес. Так. І другий варіант — це для більш маленьких господарств. Тобто ми чистимо на одному сепараторі, ми рекомендуємо сепаратор барабанний, луч. Це у нас йде попереднє очищення, сушіння і закладання на силос. Потім, коли є час, ми його повертаємо в сепаратор, доочищаємо і повертаємо вже в другий силос. Тепер по вибору самого сепаратора. От, багато там недобросовісних виробників пишуть завищені показники. А іноді навіть і не пишуть завищені показники, але людина вважає, що якщо написано там в буклеті 100 тонн на годину, то це от 100 тонн на годину по всьому, по пшениці, по кукурузі, по рапсу, по соняшнику, по всім культурам. При любій вологості так не буває. Перший показник, на який треба звернути увагу при виборі сепаратора – питоме навантаження на ситову поверхню, тому що ситова поверхня – це робочий орган сепаратора.
При попередній очистці 10 тонн на годину на метр квадратний. Тобто потрібно знати у сепаратора, яка його площа просіювання. У кожного сепаратора є такий орган, як сита, у них є площа. Все, є площа цих сит. От по попередній очистці у скальператора там 10 тонн на годину на метр квадратний. Тобто якщо у скальператора там 10 квадратних метрів ситової поверхні, ну він 100 тонн видасть. А якщо поставити на ньому такі отвори, там 40 або 50, то він може і 25 видасть. Ну, відберете ви при цьому там тільки качан від кукурузи. По первинній очистці, це та очистка, яка повинна довести ваше зерно до базису. В середньому це 5 тонн на метр квадратний. Тобто, якщо у сепаратора 10 квадратних метрів просіючої поверхні, то цей сепаратор видасть вам 50 тонн. Почистить. Пропустить може 100, но почистить він 50. Це був перший показник. От ще кількість показників, від яких залежить продуктивність сепаратора. Культура. Практично всі сепаратори, які ми знаємо, декларують продуктивність по пшениці. І я вам скажу, що пшениця – це одна із культур, які легше всього чистяться. Натура зерна. От у пшениці 760, воно там плюс-мінус. Але у соняшника натура набагато менша, там практично в 2 рази. Будь ласка, об'єм заходить один і той самий, пшениці і соняшника. Але пшениці по масі заходить в 2 рази менше. Вологість. <clears throat> От ми говоримо, що вологість до 20 при попередній очистці і до 18 при первинній очистці. При цих вологостях до, там продуктивність не змінюється. Але якщо йде вологість при попередній очистці вище, там 25, от ми маємо на 5% вологу вище. І у вас буде знижуватись продуктивність за кожен відсоток. Тобто у вас 5% вище вологість, маєте на 25% нижче продуктивність. Це до всіх остальних. Сміттєва домішка. При попередній 15, при первинній там 2,5. За кожен відсоток вище норми на 2% зменшиться продуктивність. Тобто, чим засміченіше зерно, тим нижча буде продуктивність сепаратора, любого сепаратора.
Таблиця, якщо хтось ще не бачив, можете сфотографувати, це коефіцієнти зміни продуктивності сепараторів в залежності від культури. От якщо по пшениці там декларується 100 тонн, то по соняшнику буде там 25, 30. По ріпаку буде теж там 30. А по сої вже може бути і 100, ну там є діапазони, скажімо так. Кукуруза, вона плюс-мінус так само переробляється, як і пшениця. І ми обично не затрагуємо вторинну очистку, це цього року вирішили затронути. Що є вторинна очистка? Ви на елеваторі доводите зерно в залежності від культури, там 2-3% сміття. Це базис. <clears throat> Вторинна очистка повинна вивести це сміття практично в нуль. І на сепараторі це зробити неможливо, тому що там є домішки, які не відділяються решетами і повітрям. І тому вистраюється ось така лінія, коли стоять плоскорешетні сепаратори, щоб добрати те, що там попередні не добрали. Потім стоїть каменевідбірник для того, щоб відібрати камінці, які в розмір зерна вони не відсіваються. Стоїть трієр, тому що от якщо брати пшеницю, половинка пшениці, якщо вона от по довгій стороні розбита, вона ще відбереться на сепараторі. Але якщо вона розбита по короткій стороні, вона по ширині така сама, як і ціла пшениця. Тобто сепаратор не відбере вам половину відбитої пшениці. Ой, вибачте, відбитої пшениці. І вібропневмостіл, який сортує по густині. Тут кращий приклад навіть не пшениця, а соняшник, в якому є така всім відома палка, яку досить важко відібрати на сепараторі. А чому? Тому що вона практично в розмір зерна залишається і вона не видувається повітрям. На пневмостолі вона там відбирається. Тоже худо-бідно. Тобто от така от лінія повинна бути для того, щоб вивести зерно в нуль. Чим нижча сорність зерна, тим важче її зменшити. От приклади лінії для там вторинної очистки. Ну, це, по суті, там насіннєва лінія. От якщо хтось мав справу, то от приблизно так вони там виглядають.
Ну, тут ми хвастаємося, де ми проявили себе. І, в принципі, в мене все. Дякую за увагу. Я навіть вклався в виділений час.
А окрім насіннєвих заводів, десь ще такі довгі лінії використовуються?
Начали.
Окрім насіннєвих заводів, довга така лінія десь ще використовується з вашої практики?
Будь ласка, на млинах використовуються такі лінії такої довжини, на крупозаводах використовуються лінії такої довжини. Дивіться, там, де йде харчова промисловість, не повинно бути нічого, крім безпосередньо зерна. І тому потрібно от такі лінії великі. Там ще магнітні сепаратори будуть стояти.
Пане Микола, я теж дивився вас на сайті, навіть дивився лінію підготовки казінаків.
Так. У нас такої лінії немає.
Ну, ядра соняшника, вибачаюся. Ядра соняшника я і дивився. Ну, просто ядро чисте, в основному в той напрямок уходить. А от оця лінія насіннева у вас є, ну, вже такий живий досвід реалізованих цих насінневих заводів?
Дивіться, у нас більше досвіду в такого плану лініях це дійсно зерноочисні відділення перероблюючих заводів. Скажу чому. Запроси на насіннєві лінії, та де це, ага, все. Вони виникають постійно. Але коли ми, ну от я лічно, коли пробую туди зайти, ніхто не знає, яке повинно бути те насіння. От в першу чергу, там же перше питання – калібровка. А яка повинна бути от чистота калібровки?
То там, ні, там є ГОСТ. Точніше, ДСТУ на насіння. Там є чітко вищий сорт, перший сорт, другий, 99,9, 98.
Є. Там в основному схожі
Є чистота на смітну домішку, а схожість – це окремо.
на смітну домішку. А мене цікавить, тому що в основній своїй частині калібровочна машина.
Ви на схожість дуже сильно не впливаєте, не забувайте про це.
Ну, розумію. Дивіться, калібровочна машина, там же йде сепаратор, потім калібратор. От калібратор, він в першу чергу відбирає там щупле, мілке, дрібне, тобто там проход, там сита.
Фракцію виділяє він.
Так, виділяє фракцію. Ніхто не знає, скільки повинно залишитись фракцій оцієї проходової в сході.
Вам відкрить таємницю.
Яка... Давайте.
Коли я на старті перший насінневий завод, ну його побудували, і потім тобі на, експлуатуй його.
Угу.
Ну, бо агрономи, щось в них не пішло. Я приїжджаю на завод, роблю ревізію технологій, всю розбираю. І приходжу і дивлюся, як з Руберга в основний поток підсипають, в принципі, підсів, який повинен уйти. Я говорю до агронома, а маса тисячі зерен, і пішло-поїхало.
Він так м'явся, говорить: "Ярослав, у нас не вистачає посівного матеріалу, тих 3%, ну, мені треба, говорить, ще 10% нагнати насіння". Все. І на цьому відповідь. Коли я запускав уже другий насінневий завод і третій, в принципі, я вже знав, що очікувати від агронома. Головне йому було витримати технологію під його бажання. Тобто він кожен раз викручується, він в таких зажатих умовах, він чекає, що ти йому допоможеш. Він оце так думає, отут насипав, а тут в бігбег він уже забрав насіння, а єдине, що він тобі дасть формулу, як зробити купаж для обробки насіння засобами захисту від шкідників там, і від грибів, там, нематодів та іншого. Все.
Ну, таке є. Тут дійсно питання взаємодії між виробниками обладнання і експлуатаційниками. І в чому вічна проблема? Експлуатаційники, якщо вони щось придумають, і навіть якщо воно буде недосконале, ну, воно хороше. Ну якщо ми придумаємо, і от там вони щось знайдуть, експлуатаційники, то, ну, воно буде не дуже хороше.
Ми навіть коли купили другий завод, стикнулися з такою ситуацією. Ми довго питали у німців жорстко, яка вхідна якість сировини, не насіння ще, повинна заходити в завод.
Угу.
Бо коли ми почали розбиратися, вони ж пшеницю не розглядають там 0,72 чи 0,74. Вони її розглядали на вході в завод 0,78 по натурі.
Ну,
Відповідно, поставили 10 тонн на годину, да? А в нас то вона там 0,76 дотягувалась ті роки. Да? І цей завод уже реально дав 9,2 тонни, там, 9 тонн на годину. Оце різниця натури зіграла таку річ. Да? В принципі, в тебе завод не виходить на базову продуктивність. І він не може вийти, то що ти в трубу не даєш скільки сировини.
так і є.
Але, в принципі, ваше обладнання непогано повністю дублює ті рішення, що є на сьогоднішній день.
Ми знаємо, але
В принципі, однаково.
ми заходимо туди, де ми повинні відчувати от чітку впевненість, що воно буде працювати гарно. От тоді,
Ну, 5-7 тонн на годину я взагалі не розумію, який зміст тащить на сьогоднішній день іноземне. Особливо, якщо ми говоримо про пшеницю. Я там розумію вже кукуруза, там калібровка, такий більш високий польот.
ми розглядали калібровку і вивчали все на стендах. Там досить таке питання цікаве. І от саме перше питання – це от вирівняність після калібровки. Тобто, і досягнути оцієї вирівняності, особливо коли йде після 90%, це дуже важко. Просто прям дуже-дуже. Там дуже низькі вже стають продуктивності. Тобто при звичайній продуктивності калібрування там вирівняність ставала у нас десь 0,85.
От і подумайте, як агрономи виходять з цієї ситуації.
Ну, треба задуматись над цим питанням.
Так, є ще питання до пана Миколи?
Нема. Слава Богу.
Тоді вам дякуємо за доповідь. Дякуємо, що виробляєте таке достатньо якісне обладнання для України.